Всім привіт! Знаходжуся вже на завантаженні недалеко від великого міста Ексетер. Великобританія, що в графстві Девон. Вже навіть дали рампу. Така рампа пересувна. І чекаю, поки будуть мене вантажити. Якось так. Будуть вантажити таким от навантажувачем. В принципі, нормальна фірма, загрузили швиденько, а от документи чекав біля трьох з половиною годин. Так як сама фірма чекала документів, підтвердження з митниці. І якось так. Зараз на годиннику п'ятнадцята сорок, якщо брати європейський час. І я рухаюся в сторону Італії. Спочатку порт Довер, після чого паромом до пор-, порта Кале,
На наступному повороті
а звідти по Франції
На наступному повороті поверніть
в сторону тунеля Фреюс, так як з Франції на Італію буду переходити через тунель Фреюс. Завантажили двадцять дві з половиною тони. Тяжковато автомобіль їде. Ну і потрібно виїхати з цих італійських, точніше англійських дебрів.
Приготуйтесь через сімсот п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
В принципі, вихідні я провів класно. Можливо, ви вже побачили відео з моєю прогулянкою в місті Ексетер. Такий якийсь будинок Франкенштейна. <laughs> Ну і зараз такою не дуже широкою дорожкою. Я не знімав, як їхав сюди. Зараз трішки покажу, як буду звідси виїжджати. Дорожка вузенька, і саме більше мене нервує по Великобританії, що вони не стрижуть взагалі дерева. Кущі, дерева. Ось вантажівкою потрібно, вантажівки самі розчищають зеркалами.
На наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, і ось такого плана
Проїдьте вісім цілих сім десятих кілометра.
вісім цілих сім десятих кілометра дорогою маю їхати, поки вийду на нормальну людську дорогу. Після чого вже на автостраду чи моторвей. Ось так тут вузьковато. Вони всі несуться. Ось такого плана дорожкою я їду. Перше звилиста, а по-друге, корчі з обох боків, узбіччя немає взагалі. Не просто його немає, його немає взагалі. Одразу горбиль. Так, набрати трішки розгону, щоб вискочити в підйом. Ну що, і якось так, і такі бувають завантаження. Десь в кінці англійської географії. <laughs> Якось такого плану дорога. <laughs> Один з головних мінусів, на мою думку, цих зеркал, що не можеш зорієнтуватися на рахунок габаритів. Щоб побачити кінець камери, потрібно визирати чуть не у вікно. І тому трішки стрьомно їхати біля таких корчів, щоб не зацепити і не розтрощити камеру. І приходиться виїжджати трішки на зустрічну смугу. Ось один із мінусів роботи по Англії. Виїхав я з тих дебрів. Зараз уже виїжджаю на моторвей, точніше ще поки на А двадцять вісім, яка плавно перейде в М п'ять до Брістоля, а з Брістоля вже прямим наведенням в порт Довера.
Проїдьте двадцять сім кілометрів.
Але це вже, скоріш всього, буде на завтра, так як Г М Р італійці ще мені не зробили.
І від них цього можна очікувати як за пару годин, так і за пару днів. Що помаленьку рухаюсь і нікуди особливо не поспішаю, бо нема в цьому ніякого змісту. Місто Брістоль і масивний порт, який знаходиться в цьому місці. В Брістольці, в Брістольській затоці Північного моря. А чим річка обміліла, так як, напевно, відлив. Я рухаюся в сторону Лондона. Зараз М п'ять, буду переїжджати вже на М чотири, четвертий моторвей. А до порта ще залишилося добрий кусочок,
Тримайтеся праворуч.
що їхати. Скоріш всього, порт залишиться у нас на завтра. Я трішки поспішив на рахунок італійської недбалості, вже прислали мені джі ем ер. В принципі, можу їхати в порт, але, по-перше, в мене не хватає загального часу, тому що я довго прочекав на завантажені документи. Помаленьку їду, чим поближче, і буду вставати на паузу. Запаркувався в звичайному паркінгу в Англії. Ще є пару вільних місць. Ну і буду сподіватися, що все буде нормально. Так як прочитавши відгуки про паркінг, так, в принципі, як і про всі паркінги в Англії, ріжуть тенти і крадуть паливо, розвантажують вантаж. Будемо сподіватися, як завжди, на краще. А зараз оплатити за паркінг, душ, повечеряти і відпочивати. Так що до завтра. Добрий ранок. Під'їжджаю я до порта Довер. Відстояв нормальну паузу, без пригод. Зранку, прокинувшись о третій годині, перевірив, чи все нормально. Кришки на місці, паливо на місці. Причіп також ніхто не залазив, так як я здав максимально назад. Тому що, як ви бачили, там стоять, виходить, зад прицепа до зад прицепа. Я максимально прижався. Ось, відповідно, не мені ніхто в прицеп не залазив. Ну і колеги, який стояв позаду мене також.
Проїхавши дві з половиною години, так як там була певна ділянка національними дорогами, і добрався в порт. Зараз потрібно придбати квиточок і чекати парома на Кале. Так, отримав квиточок. шістдесят четверта лінія. А як нам дали шістдесят четверту лінію, якщо тут зайнято? Не зрозуміло. Ну нічого, так і станемо. А що робити? До пор-, до парома ще маю годинку. Можу, в принципі, підготуватися. Так, прибув в порт Кале. Така, скажімо, <clears throat> подорож не дуже приємна, тому що море досить так добре штормило. Сиділи, скажімо так, на диванчиках всі біленькі. <laughs> Всі біленькі і всі чекали, поки вже цей паром пришвартується. А тепер, так як побачив на <clears throat> інформаційному телевізорі, ну, я, в принципі, і знав, що потрібно з'їжджати на, на Custom Сівеп. Custom – це митниця, а Сівеп – це щось аналог саме підстанції. От. Їдемо на вказівник. Сівеп Дуана. В порту не дуже багато автомобілів, як на диво, бо тут зазвичай автомобілів багатенько.
Зараз потрібно з'їду на цей сівап, сівеп, точніше, зроблю документи. Ну і це в кращому випадку займе приблизно півтора, а то й дві годинки. Їдемо за вказівниками. В принципі, нічого складного. От. Дуан, Customs, контроль. Ось за цією жовтою стрілкою. Десь тут паркуємося і будемо шукати агенцію, яка зробить нам відповідні документи. Через приблизно півгодини очікування поїхав на рампу, де митники разом з епідеміологами подивилися на товар. Одну пломбу пластикову зняли, зацепили таку желізну. І тепер далі приїхав на цей паркінг, навіть на те ж саме місце. І чекаю, поки принесуть вже готові документи. Добряче так привантаження, двадцять дві з половиною тонни, видно по колесам. А також вчорашня їзда по болоту не пройшла даром. Такий автомобіль забруднений. От навіть бачите, навіть добре забруднений. Чекаю документи і буду виїжджати. Так, ще почекавши годину і двадцять хвилин, привезли пакет документів з всіма відповідними сертифікатами. Ну і зараз виїжджаю в сторону Реймса, після чого в сторону Ліона. Але як їхати буду, ще не знаю, бо з цими, з цими демонстраціями, з цими перекриттями доріг Франція паралізована, скажімо так.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Ну, якось буду помаленьку їхати.
Зараз виїжджаю на А двадцять шість, а там вже будемо діяти по обстановці. Як бачите, порт Кале весь кутаний колючим дротом, таким серйозним забором. Це все від нападів мігрантів. Не завжди воно захищає. Якось вони умудряються пролазити, десь знаходять шпаринки. Але то більш ймовірно, що вночі, бо вдень, як не як, тут патрулює поліція. Хоча вони її особливо також не бояться. Приїхав від порта приблизно двісті сімдесят кілометрів. Запаркувався на заправці Франції поблизу міста Реймс. Стою паузу і самого зранку буду виїжджати, так що потрібно буде заїхати дозаправити двісті літрів, тому що у Франції паливо дороге і, як я вже пояснив, дозволяє долити там сто-триста літрів, щоб дотягнути до Італії, а там вже заправлю повні баки. А зараз по традиції душ, поки є дармовий, ну і відпочивати. Четверта година ранку, скажу вам, що то задоволення їздити по заправкам. Знаходжусь зараз у Франції, місто Реймс. І так як не вистачить мені палива доїхати до Італії, потрібно заправитися. Так, яка у нас колонка? Перша. Перша колоночка. Зальємо двісті літрів. Так, номер автомобіля. Всю годинку ще би файно спалося, але прийшлося вставати о третій годині ранку. Пів четверта виїжджаю. Запхаю бумагу, щоб не затраскати бак. Ну і двісті літрів потрібно залити.
Швиденько залив двісті літрів. Це зайняло, скажімо так, дуже мало часу, так як баки відносно пусті.
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
Так, і потрібно ще звідси виїхати з цих,
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
не сказати, щоб і дєбрів,
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
ну і не дуже хорошої дороги.
Потім на наступному повороті поверніть.
До розвантаження ще залишилось вісімсот п'ятдесят шість кілометрів.
Через сто двадцять плавно ліворуч.
Сьогодні по плану, якщо все вийде нормально, без маніфестантів, то пройти до міста Ліон, а в кращому випадку навіть його об'їхати.
Плавно.
Так, заскакуємо на телепас, не більше тридцяти кілометрів за годину. І вискакую вже на А чотири, а пізніше на А двадцять шість і на А п'ять в сторону Ліона. Паркінги забиті такі. Ну і що, і далі <clears throat> завдяки мітингарям
Приготуйтесь через чотириста п'ятдесят метрів проїхати перехрестя з
я об'їжджаю такий величенький кавалок через дешки, так звані національні дороги Франції.
на другому виїзді.
Але ми бачимо такий краєвид, що воно того вартує.
Ви перевищили дозволену швидкість.
Поглядаю <clears throat> на телефон, так як включив додатково Google Maps,
Через сто метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
тому що прийдеться об'їжджати, і то так немало. Взагалі перебудував маршрут, так як я говорив зранку, що буду їхати на Ліон,
Проїдьте перехрестя з круговим виїдьте на другому виїзді.
а вже виявилося, що перед Ліоном, там до Ліона з однієї сторони, потім після Ліона з іншої сторони, все перекрито. І щоб не об'їжджати сто п'ятдесят кілометрів дешками, я перелаштував маршрут в напрямку Женеви.
На другому виїзді. Перерахувати.
І перед Женевою візьмемо правіше
Приготуйтесь через п'ятсот п'ятдесят метрів в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
і так уже поїду в сторону Фреюса. І ще я замітив таку особливість, не знаю, я не спеціаліст по Франції, тому що ми тут в цьому регіоні, я, можливо, другий раз в сторону Ліона їду за всю свою кар'єру далекобійну. А хто більш в темі, підскажіть, будь ласка, от бачив уже не одну табличку при в'їзді, початок населеного пункту, але назв... табличка перевернута догори ногами.
В чому прикол, я так і не зрозумів. Я думав, можливо, це на одному так буде, але ні.
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Два чи три населених пункти попідряд з перевернутими табличками. Я не знаю, може це у них якийсь знак протесту, чи щось в цьому дусі.
В'їдьте на перехрестя з круговим і виїдьте на
Якщо хто знає, буду вдячний, якщо напишете відповідь в коментарях, бо дуже стало цікаво. Ой, так і катаюся. З села в село, з села через поле і далі в село. Поки що дороги більш-менш нормальної якості, але мене питання до мітингуючих. Через скільки часу оці люди, які живуть по цим селам, доведе їх ця їзда сорокатонних вантажівок по не дуже пристосованим дорогам, я думаю, що, скоріш всього, ці люди самі порозганяються мітингарів.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Хоча, хто його тих французів знає? От дивіться, які хатинки. І нічого їм не потрібно, ні забора, нічого. Прикольні. Буде видно, бачите, табличка перевернута. Початок населеного пункту. Ледь успів увімкнути камеру. А якраз і сонце, і не знаю, чи воно буде видно. Але також перевернутий знак початок населеного пункту. Так, ще двадцять три кілометри цими дешками, національними дорогами. І вже врешті-решт вийду на автостраду А тридцять дев'ять. Виїхав з невеличкого тунеля, а тут такий бомбезний краєвид. І це ще Франція. Але чим ближче під'їжджаю до Швейцарії, до Женеви, тим більш схожий краєвид вже на швейцарський. Перший раз їду цією дорогою. Це у нас А сорок. Такі гори. І віадуки. Сонечко вискочило. Температура плюс вісім. Майже як весна.
Так, всім привіт. Добрався я до розвантаження, навіть вже отримав рампу. Ось такого плану рампа. В принципі, як і завжди, на багатьох фірмах. Чекаю, поки почнеться розвантаження. Розвантажили приблизно за п'ятнадцять хвилин. Швиденько, одразу віддали документи. А я тим часом газую на нове завантаження. Вам, в свою чергу, дякую за перегляди. Якщо сподобалось, традиційно, вподобайка, підписуємося на канал. Якщо є можливість, поширюємо відео. І до скорих зустрічей. Всім пока!